Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Сьогодні ми зробимо невеличку розминку та, та вправу стійку на локтях. Потримаємо сьогодні, називається завдання планку. Все робимо спокійно, без різких рухів, розминки і потім переходимо до вправи. Багато базікати, балакати, базікати я не буду, переходимо до вправ. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо все спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре, закінчили. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножниці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Закінчили. Ліва рука догори. Два прогиби лівою рукою, потім на три-чотири зміна положення рук, те ж саме іншою рукою. Ліва рука догори, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчив. Наступне завдання. Руки к плечам. чотири взмах руками вперед, чотири назад. Руки к плечам. Без ускорення. Спокійно вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять. Спокійно. Шість, сім, вісім. Дуже, дуже добре старайтесь. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Наостанок одне повторення вперед і одно назад. Чотири махи руками вперед, чотири повторення і один раз назад. Раз, два, три, чотири. Наостанок. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо.
Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Вправо розпочинаємо спокійно. Раз, два. Спокійно, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо. Руки на, на пояс, ноги на ширині пліч. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже добре. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. І наостанок на раз стаємо руки на пояс, на носки, на два перекатуємось на п'ятки, тягнемо носки на себе, стаємо на п'ятки. На носки стаємо спокійно, без різких рухів. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе. Два. Спокійно, без різких рухів, стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Спокійно, без різких рухів. На носки стаємо. Тягнемось якомога вище. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І ще три повторення. На носки стаємо спокійно. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Спокійно, без різких рухів. Два. Тягнемо на носок на себе. Стаємо на п'ятки. Два повторення ще раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Тягнемо носок на себе. Два. І наостанок спокійно на носки стаємо. Раз. Спокійно. І перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе. Закінчили. Переходимо до, до, до вправи. Сьогодні п'ятнадцять секунд тримаємо планку і на сьогодні все. На п'ятнадцять розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Коли робимо планку, ми стараємось не напрягати всі мишці. Ми робимо п'ятнадцять секунд і на сьогодні все. Будьте здорові, бувайте, до інших зустрічей. Будьте здорові, на все добре.